У 980 році став Володимир княжити в Києві. Князю Володимиру не подобалося, що його народ неосвічений, тому став він збирати релігію для себе і свого народу.
Але так сталося, що князь Володимир дуже захворів.
І послала до нього грецька цариця послів, щоб вони сказали йому, що якщо він хоче позбутися хвороби, то нехай мерщій похреститься.
І сказали йому бояри: якби був поганий закон християнський, то не прийняла б його бабця твоя Ольга, а вона була наймудріша з усіх людей.
І наказав князь Володимир хрестити себе.
Єпископи священники, яких запросив князь, прочитали молитву і хрестили Володимира у Дніпрі.
І як тільки поклав руку на нього священник, Володимир одразу ж одужав.
І великий князь Володимир вирішив охрестити свій народ.
Увійшли люди в Дніпровську воду біля Іллінської церкви Аскольда, а священники робили молитву і хрестили людей.
І було видно радість на землі і на небі з приводу стількох врятованих душ.
А коли князь Володимир помер, труну його поставили у церкві Святої Богородиці, яку він сам побудував після свого хрещення.
І зараз на цьому місці фундамент цієї церкви, яка пізніше називалася Десятинною.